Всім привітики! Сьогодні поливала своїх красунь, наче їх так і небагато у мене, коли вони на поличці стоять, але коли їх поливаєш і носиш, то їх дуже багато. Хочу показати швиденько вам огляд, що у мене новенького, цікавенького. Ось така красунька жовтенька з яскравою серединкою. Це білявочка. Доростила такі два відгалудження. Я її так направила, щоб вона гарненько була в один бік зростала. Котик, дикий котик теж це відгалудження він тримає, точніше квітонос. Так, трішки мене відволікли. Ось так зростає дикий котик. Я його направила квітоносик рівненько, пряменько. Так ось він буде зростати. Далі. Тут орхідея незнайомка видала квітоносика. Дуже схожа на квітоносик. Хоча не знаю, ну, хотілося б квітоносика. Так, Violet Queen. Я чомусь думаю, що це вона. Я її брала на оціночки, вона там була одна, ця орха. І от так цікаво розвивається. Дуже-дуже довгелезний в неї квітоніс. І ось так одну, одного бутончика сформувала і дає відгалудження. Цікавенька орха. Тут теж сюрприз видав мені квітоносик. Ось дендробіум. Дендробіум нещодавно я купувала в ботанічному саду. Такого ростика гарненького мені видав. Розвиває тут корінчики, зараз покажу. Дивіться, як класно наращує. Ну, чудовий, чудовий такий дендрик. Гарненький ростик ростить. Красуню Алтею пізніше вам покажу. Це теж орхочка з оціночки з Ашану. Така величезна квітка, класна орха. І ось так вже розвинувся квітоносик у онцидіума одонтоглосум. Вже дає он відгалудження. Ну, крутий, звісно, так швидко розвивається. І дивіться, який ось там ростик вже чималий, він теж наростив. Довго чекала від цієї орхідеї квітоноса, і ось там щось схоже на те. Така вона темна, цікава, вухаста. Побачимо, як ти заквітнеш. Хто у мене ще цікавий?
Пафик. Пафик на верхній поличці в мене стоїть. Ось таких дітей ми ростимо. Такого одненького. І тут уже такий здоровецький вимахав <laughs> малюк. Ох, ну не знаю, тут ще листочок ростить. Коли він вже заквітне, я не знаю. Але чудово має кореневу вже він так наростив гарненько. Я б начебто його б і, може б, пересадила б, типу відділила, бо це така, бачите, рослина на два боки. Я б її таку поділила і пересадила. Але ж я хочу від нього квітування, тому я поки що його чіпати не буду. Не знаю, тут наче листочок, вже скоріше б той стоп-лист. Подивіться, які зелену масу таку гарну мають і не дають мені квітування. Ось така Happy Hour красуня дорощує мені такі булечки. Ну, молодець, і так така шапка квітів класна. А ще вирішила доростити. Ще мало їй цвітіння. І ось тут ще таке відгалудження в неї є. Красунька. Нарешті мій а, зелений дракончик почав ароматити. Я... Ой, рожевий дракончик почав ароматити. Я дуже радію цьому. Геть такий слабенький аромат, але є вже нарешті, нарешті. Ось видав мені брунічку таку. Хм. Так надув. Ну, буду чекати від нього ще щось. Може, він мені і діточку видасть, хоча зараз перепади гарні температур, тож, мабуть, це буде квітоносик. В будь-якому випадку буду радіти. Орхідея. Не знаю точно, хто це. Можете підказати, бо назв вона має багато. Не підписана в мене була. Ось такі п'ятдесят відтінків жовтого. Тільки но розпустилась і вже втрачає свій колір. Така от, такий каскадик, красунька. Красунька. Так, хто в мене ще? Хто у мене ще? Ще один пафик в мене зростає ось тут. Я теж його сьогодні поливала і хочу показати зміни по ньому. От такий малюк уже виріс. Такий вже чималий, класний. Спробую поставити вам фотку, яку, якого він був розміру, коли приїхав до мене.
І дивіться, що там є. Є там одна діточка вже так трішки підросла, і он ще одна діточка. З кожної розеточки є по діточці. Ну, клас, крутяк. Що він мені творить? Тут гриби в нього ростуть такі чудові. Що він мені творить, це ось також в керамзит попускав своє коріння. Гарненько вкореняється потихеньку. Зараз переверну ще трішки, бо незручно. Ось так звідусіль у нього коріннячко і грибочки ростуть. Там дивилась десь сім розгалужених корінчиків, я бачу. Ну, люблять, люблять пафи воду. Я залишаю через тиждень, я залишаю на дні водичку, так, щоб керамзит торкався води. Дуже полюбляють вони пити. Тобто поливаю їх хвилин п'ять-десять, замочила, злила воду і, буває, залишаю на дні, так, щоб керамзит торкався води. Дуже подобається їм. Ну, у мене не холодно. Може, у кого холодно, може і не варто так робити. Але два моїх пафики, ось так, ось там водичка на дні. Орхідея Преторія, Преторія красуня, каскадниця, дуже класнюча. Ну, поки не бачу я змін по ній великих. Зрізала їй одного квітоносу нещодавно. Я б її омолодила, б уже б давно б, звісно. Ну, поки не хочу, поки хай, поки хай, хай квітне. Красунька. Обожнюю цю, цю орху. По дикому коту ще покажу. З усіх пазух він ще мені видає ось такі жирні корінці. Корінці з усіх пазух лізуть. І росте, і росте. Теж у котика лишаю на сантиметр водички, і він гарненько її випиває за тиждень. Класно, зайшла йому закрита система. Чудово, чудово він себе почуває в цій посадці. Ну, чекаємо квітування. Знаєте, я, мабуть, трішки завидую тим, хто має змогу тримати ось так на вікні, на підвіконнях орхідеї, тому що у нас такої можливості немає. Да, Селін? Ась? Селінка. Вона нам такої шкоди не робила. Всі знають, що вона там любить сидіти в мене з краю, і коли там заставлені орхідеї, першою орхою стояв ось цей фаленопсис. Доростив вже три квіточки, ну, в іншу сторону дивиться. Він схожий на Тайсуко Анну, коли розквітає, але це старіший сорт. Ось, і набагато менший. Значить, що у нас произошло?
Відбулось таке. Ася сиділа, сперлась на вазон, і ось ця скляна ваза впала з верхньої полички. Але добре те, що я тут стояла, і вона, і десь ось тут я її зловила. Але ми пошкодили ось цю квіточку, бачите, і пошкодили ось цей квітоносик. І я його зрізала, але вона швиденько ось дає відгалудження. Тут ще є брунечка, такі набубнявілі брунічки. Ось. Тож, постраждала трішки білявка. Білявка вже давно квітне, довго. <clears throat> Але я зроблю, мабуть, наступне відео про ці полички, які нижче. Що в мене ще цікавого? Цікавого ось <laughs> такого язика показує Марія Тереза. <laughs> Марія Тереза теж наростила бутончики, вже вдруге їх доращує. Класна орха. Така в неї розеточка, наче поки змін там не бачу. Думала, може, що теж надумає мені квітоноса ще давати, але вона просто продовжує своє квітування. Чармер, ну, красунчик та красунчик, пластикова квіточка. Ще там дує бутошка, ще буде дорощувати. Я його припалила випадково, до чайника притулила. Ну і тут він щось жовте трохи листочка, не знаю. Наче все добре з ним, побачимо, час покаже. І така ось жовтенька красунька. Теж, наче по змінам нічого такого не відбувається. Просто квітне. Просто квітне і квітне. <laughs> Ось. Дуже велетенський, гарнезний бігліп. Квітує мене вже півроку. Це ще квітування, продовження квітування саме купованого цвітіння. Він вже вдруге теж дорощує квіти, скинув куповані квіти, потім доростив, скинув, і це ще доростив і держить таку красу. Ну, красунчик дуже гарний. Але дивлюсь, сьогодні по ньому теж зміни. Не знаю, що з цього боку, зараз спробую вам показати. Не знаю, що точно з цього боку там розриває. Бачите, стовбур. Ну, з цього боку точно в нього є квітоніс.
Погано видно, вам, мабуть, не, не, не видно буде. Там ось, ось там теж таке місце, що дуже схоже на квітоніс. Такі, дивіться, наче ножки склав. <laughs> Листа цього я прибирати не хочу, хай так і росте, як хоче. Чудово коренево має, чудову розеточку. Він теж у мене красунчик. Красунчик, і я усім рекомендую мати такий сорт в себе. Такий напівпластиковий, класний, такий, як дикий котик геть. Пересадила я з пластикового стаканчика такого маленького в більший горщичок метеличка з реанімації, який в мене був. Наче все добре з нею. Бігліпчик. Нещодавно квіт і от видав знову квітоносика. Красунчик, красунчик. Пересадила в закриту систему, наче йому теж, теж все подобається. Трішки лишаю один одні. Красунчик, симфонія. Бігліпчик буде. Невгамовний пелор. Так чудово висвітлив свої квіточки. Ну, мені подобається, не знаю. І в цьому кольорі він гарненький, і в такому висвітленому кольорі теж він чудово виглядає. Така от грона в різні боки пелюсточок, квіточок, великих квіточок. І ось дивлюсь, ще збирається дорощувати. Такий от красунчик мій. Догори ногами. <laughs> Квіти куди хоче, туди і ростить. Розеточка невеличка. Коріння багато-багато залишків від квітування. Там вже стоїть, не хочу доставати, з квітоносиком теж незнайомка. Василінка зажурилась. І там білявка з оцінки вже три роки не квітне. А там малючки, пафик гарненько. Теж пересадила, до речі. І незнайомка теж поки без змін. Всі у мене ось там ще дві білявки, теж з оцінки, але квітнути не хочуть. Ось такі <laughs> розказала вам. Ась <laughs> такі зміни по своїм орхам. Ну, це тільки верхня поличка. Далі <laughs> буде відео ще про інші полички мої стелажу. І е, щось так виходить, що тільки <laughs> про верхню поличку розповідаю. Добре, всім дякую за увагу, кому це було цікаво. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ну, а я пішла Садити своїх дівчат назад на свої місця. <laughs> Дякую всім за перегляд. До зустрічі на каналі. Бавовна, вони такі.